Сьогодні ми на могилі ветерана Великої Вітчизняної війни Івана Петровича Кузьомського. До цього дня перемоги він не дожив, адже 14 років тому саме мітинг пам'яті героям війни, який відкривався у селі Степашках, розпочинався разом із похоронами, коли ми в останню путь проводжали Івана Петровича. Він пройшов великий шлях воїна, багато солдатських здійснив подвигів, про що свідчать його ордени та медалі. А в повоєнний час Іван Петрович виховував молоде покоління, виховував наших батьків, і разом із ним вчителювала в школі Ганна Микитівна. Це найстаріша вчителька нашого села, це людина, яка дала першопочатки багатьом сотням, тисячам вчителів, лікарів, просто простих радянських людей, які здійснювали будівництво нового життя, які вірили в те, що майбутнє молоде покоління буде жити у мирній і доброчесній країні. А сьогодні Ганна Микитівна, незважаючи на свої важкі хвороби і те, що останнім часом проживає далеко за Вінниччиною, як і кожного 9 травня вона на могилі рідного чоловіка.
90 вже років.
І вже, слава Богу, 90 років. Дай Боже, Ганна Микитівна, і до 100, і дійсно, бо
Спасибі, але кажу, ще, хай ще я в 90 приїду.
нічого. Ганна Микитівна, згадайте, як ви зустрічали перемогу в той час, коли ваш чоловік повернувся з фронту.
Ми з чоловіком не були знайомі. Були, верніше, знайомі, але ще не жили. Ми поженилися з ним вже у липні місяці. Але як я йшла біля контори і дивлюся, і кажуть, перемога. А я їхала за білетом до брата поїхати в Волгоград. Ну, а він каже, вертайся. І ми вернулися, і тоді вже у липні поженилися. І жили 52 роки разом. І прожили так, що я зараз своїм дітям, внукам і правнукам, бо в мене вже всі є, всім бажаю такого життя, як ми жили з покійним Іваном Петровичем. Дуже мирно, дуже добре, дай Боже всім. Ну, а зараз все Хочеться мені побути хоч коло могилки. Коло могилки, а й хотілося б тут біля могилки, хоч він мертвий, і мені туди, але щоб разом, щоб бути разом коло нього, тому що, я говорю, він мені ніколи грубого слова не за ніколи, Господь, у нас все мир було і дуже. Ну, отак ми жили. Ми жили дуже бідно, як бідно, тому що сироти, він сирота, я кругла сирота. Поженилися, і після війни він прийшов, що в шинелі. А я теж після війни, всю війну в Білорусі була, прийшла гола боса, в пусту хату. Мене нікого в хаті я не застала.
І працювати ви почали
І працювати я почала в 45-му році. Ой, в 45-му році зразу.
в 45-му. Так.
Поженилися і в 45-му, 30 років тут у селі.
І яка школа тоді була? Скільки класів було в школі?
Як я працювала вже, було 10. Я вже пішла.
В якому це році ви почали працювати?
Я в 55-му пішла, але збирали дітей, ходили тоді в школу із 8 сіл з навколишніх. З того 2, з того 3, Паланка, Харпачка, Маньківка, Михайлівка, Щирівці, Кузьмінці, Ярмолинці, за Кузьмінцями, за Щирівці там, по ту сторону лісу, нема Валя, вона вже згадала, тоді після нас називали його Новоселівка, а тоді Мачуха, Мачуха, бо в мене вже пам'ять не працює теж.
З яких саме? А з яких саме? Мачуха, мачуха. Так і кажуть сьогодні, так. Да. Мачуха.
Мачуха, я говорю, з 8 сіл. Було по 52 учні в класі, тому що зібрані з усіх.
Боже мій. І це було після війни?
Після війни те не кінчило 10 класів, а те 8, допустимо, тільки кінчило. Ну, кому що було закінчувати, як в якому класі. Ну, тоді були паралельні класи, А, Б, В і так далі. Ну, і так, справа зразу не ділилися, так і 52 працювала. Отак зайдеш, навчи її німецьку, я ти німецьку викладала після вже 15 років німецьку, а тоді 30.
А скільки років ви провчителювали?
15 німецьку, а тоді вже кінчила, бо університет до війни. 2 роки університету, усьо, і німець. І всю війну я Білорусія. Звільнили Білорусію, в общем, сюди я приїхала, ще не звільнили повністю, на захід йшли.
Звісно.
Не звільнили, ну. Але я сюди приїхала, а в мене диплома нема. А я давай поступати в Вінницю у пединститут на англійський факультет. Поступила в 50-му році, а в 55-му закінчила. Да.
І стала англійську, сама себе витискати, німецьку витискала і англійську. А з Ярмолинець ходили діти, вони вчили ярмолинські вдома німецьку. То в мене були сьомими уроками, бо я в цю катушку не влазила. 32 часа і двоє дітей вдома.
Ось такою була важка праця вчителя в повоєнний час.
Отак.
Сьогодні доводиться вчителям мріяти, щоб більше 10 учнів було в класі, а особливо в сільських школах. А на той час повоєнний це були десятки, 52 учні в класі. Ви уявіть, скільки людей в селі завдяки війні не змогли реалізувати себе в повоєнний час. Якби не війна, то було б не 50, було б 200-300, і сьогодні, напевне, не було б 10 учнів, а 30, 40, 50, як в середні радянські часи. Ганна Микитівна, дякуємо вам, звичайно, за це, але я хотів би, щоб ви пригадали ще, як була робота вашого чоловіка Івана Петровича в школі. Я знаю просто, що за період 50-х років були побудовані корпуса, пришкільні їдальні, майстерні, гуртожитки.
Це я їдальню строїла, цей, як,
І знаю, що це учениця ще одна, так. І Іван Петрович тоді був вчителем трудового навчання. Отже, і на уроках трудового навчання ви робили те, що
то ця чотири класи, оце теж, да.
будували приміщення початкової школи.
Фінський домик, це все тоді 10-11 клас.
Так.
Перший рік був тоді випуск 11 класу.
Зрозуміло? Це руками дітей, руками учнів збудовано корпуси початкової школи, шкільної їдальні і навчальних майстерень.
А ми завжди,
Ось такими були учні отих повоєнних важких часів. Вони не тільки навчались, не тільки споглядали світ, не тільки набирались розуму і наук, але золоті руки їм дав Бог, і пам'ять про ці золоті руки – це корпуси наших шкільних приміщень. Хоча школа старенька, яка з 904 року не поступається їм своєю міцністю, однак і про це треба не забувати, що це не хтось, а самі наші односельці, будучи дітьми, творили таке, як творять настоящі дійсні зодчі. Дякуємо вам, Ганна Микитівна.
пожалуйста, і були,
Вам здоров'я і щастя тільки.
Що б ви могли побажати зараз нашій молоді?
спасибі.
Воістину воскрес.
Боже,
Побажання, можливо,
живенька ще. Чекайте, воно зараз, хвилиночку, бо воно мене.
Що б ви могли побажати нашим молодим сучасним дітям, які вчаться в школі?
Що я бажаю?
школярам. Да.
А ви знаєте, щоб я сказала, що раніше я спитаю, чи можна сказати. А ну, можна, щоб ви не записали.
Можна.
Можна, ви притиснули. Кажу, притиснули, бо я не розумію. Я хотіла побажати, щоб діти тепер, я розумію, не те покоління, не ті умови, не ті, ну, все не те, не те. Але тоді діти поважали вчителів. Я говорю, що в мене були діти, які На 3 місяці молодший. Я ще ж сама ж тільки що. Вона покинула 4 роки, не робила, не вчилася всю війну. І ще далеко. Анна Микитівна йде. Щоб хтось, ну, хлопець в 11 класі був старостою, а я пішла там до одної, бо, каже, туфлів не мала, а вона каже, я продам, якщо хочете, бо на мене тісні. Я пішла туди, йду звідти, а він йде, дивлюся, Кузьма куре. Кузьма куре. А я нічого, зупинилася разом з ним. Та й говорю, буцім мені треба щось. А він був старостою 11 класу. А я буцім з Кузьмою щось говорю. А він куфайку, Остапенко Кузьма, не ти там кажеш?
Я знаю, я це чула.
О! А він у куфайку пхав папіросу, а вона димить, а я стою, а вона димить, а він дивиться, я вже дивлюся, димок іде.
А вона димить.
Ну, він махнув руку, Анна Микитівна його пропекло, вата зайнялася. Анна Микитівна, Анна Микитівна, я вас прошу, не кажіть, нікому не кажіть, нікому не розкажіть, Анна Микитівна. Я кажу, Кузьма, не скажу, все. Я й не сказала ні учням, ні вчителям, нікому не сказала. Але через 40 років була зустріч учнів, які 40 років то ми закінчили. Кожен відчитується, встає, ну вже потовстіли, так хто посивів, я питаю, як фамілія, ну, з інших сіл. Я з ними не здибалася 40 років, бо своїми, то здибалася. Не здибалася, ти кажу, кажи фамілію, то це ти така, кажу, стала, ну, таку вже шуткую. А той вже Кузьма встав, та й каже, я, каже, своїм хлопцям сказав, що курити, вони, каже, почались, сказав, що не будете. Я почув зауваження і відтоді не курю. І це встає той Кузьма, він десь у Ленінграді кимось чимось був вже когось, але хлопці зв'язалися про 40-річчя цієї зустрічі.
Дав слово.
Його живого нема.
Кузьми вже нема.
Ну да, Остапенка.
Ну,
Нема, ні. І його брат Василь теж
о,
А скільки вам зараз років?
помер, той, що в Гайсині.
мені 90.
90. Добре.
90 років.
Що?
Дай Бог кожному в 90 років мати таку пам'ять.
Гарну пам'ять і хороші спогади, дійсно.
А, ні, розумієте, ні, я вже забуваю, але якось Валя казала, а я кажу, Валя, що ж вона каже? Я кажу, Валя, забуваю вже. А вона каже, я забуваю. І я, ти щось спочатку, щось я тако пустила. Вона каже, що? А я кажу, ну, то, а вона, вода піднялася. Я кажу, а ти що, кажу, забула? Що на тобі.
Закон Архімеда. Думаю, що це таке? А вона каже, що? Я кажу, закон Архімеда. А вона каже, а що? Я кажу, на занурене в рідину тіло діє сила, яка дорівнює вазі рідини, витиснутої даним тілом. Вона каже,
Отак. І це ж не вчитель фізики, а вчитель іноземних мов.
а вона каже, а я кажу, діє сила.
<laughs> Да.
Ну, я правильно, я, чесно слово, так написано у книжці.
Ну правильно, правильно.
Я не помилилася нічого. Діє сила, яка дорівнює вазі рідини, витиснутої даним тілом точно. Але тако вже забуваю, що забуваю. Ну, посолити можу два рази.
Та нічого, тут і молоді так можуть вже зробити, да.
Їй-бо. Чи я солила, чи не солила. А покушати лінуюся. Як я посолю, таке з'їм. Таке буде. Нічого.
Дякуємо вам.
А
Добре.
Краса вам.
вибачайте, що я натарабанила.
Все, дякую.
Ні, все дуже гарно.
Це все дуже цінно, що ви все розказували.
Ви розумієте, для вас, можливо, це так, а для тих людей, з якими ви зустрічались все життя, це буде як ото золота зернинка. Розумієте?
Я говорю, що і тоді так діти, ну що тут казати, поважали, поважали. Навіть каже, що мама йде. Ну. А я кажу, я мачуха, а я була строга.
Ну, ясно.
Ні, ну ви ж знаєте, правда, я строга.
А що? Ви такі, як треба.
Я строга.
На той час строгих вчителів дуже любили і поважали.
Ну, я не, як ти сказав, не підману і не підману, і знижки нема.
Христос воскрес!
Воістину воскрес, воістину.
Воістину воскрес. Воістину воскрес.
Миленькі мої.
Христос.
На країні милій, в рідній стороні.